Всім привіт! Всіх радий вітати на своєму каналі. Ми з України, ми в Україні. І так, про що сьогодні піде розмова? А сьогодні у нас піде розмова про таке питання дуже важливе, як свиноматки. І свиноматки, які не приходять в охоту. Багато, багато по цьому питанню є моментів. Люди дуже часто питають за це. Це дуже важливе питання, тому що від цього залежить все виробництво. Все те, для чого ми держимо, займаємося цією справою, все це залежить від того, як свиноматка прийде в охоту. І для того, щоб все працювало систематично, так скажемо, в графіки, свиноматка повинна регулярно приходити в охоту. Але на практиці не завжди це виходить. Що робить? Ну, по-перше, годівля. Коли я все розпочинав, годівля свиноматок була не на високому рівні і з свиноматками були проблеми. Після відлучки поросят свиноматки дуже сильно істощаються. І коли вони знаходяться в такій кондиції, дуже худі, вони не приходять в охоту. Їм потрібен час, деякий час, щоб восстановитися, набрати масу, і тоді свиноматка вже прийде в охоту. Це в мене бували такі періоди, що навіть по 2-3 місяці свиноматки не приходили в охоту, поки вони не восстановляться, поки вони не наберуть масу, от тоді вони тільки-тільки приходили в охоту. Коли я почав повноцінно кормити їх, повноцінна годівля, тоді в мене ці проблеми практично ушли. Но не повністю. Значить, свиноматка, яка працює, яка йде в системі, в графіку, вона повинна отримувати норму корма на супоросний період і потім вже на, получається, подсосний період. На той період, коли вона з поросятами. Це дуже важливо. І важливо те, щоб свиноматка цей корм споживала в повній мірі.
Є з цим проблеми літом, коли апетит у свиноматок падає і вони не з'їдають ту норму, яку потрібно. Зимою з цим попроще. Но все одно, коли у свиноматок все добре з здоров'ям і свиноматки їдять ту норму, яка потрібна, то з весом і з кондицією у них тоді все в порядку. І такі свиноматки після отйому, після того, як ви заберете поросят, вони на протязі 3-5 днів приходять в охоту. Не завжди це буває. Деякі свиноматки в мене бувало частенько, що приходили в охоту на 12-й день. Небагато таких, ну бувало. Третій, четвертий, п'ятий день, шостий, сьомий буває. На сьомий частенько буває день. Ну, от основна маса в мене завжди приходила на четвертий, на п'ятий день в охоту. Третій рідко, ну бувало. Основна маса четвертий, п'ятий день, все, свиноматка стоїть. Хряком, пробником я проганяю по проходу. Це самий кращий метод виявити свиноматку в охоті. Це так, як зробить це хряк, ніхто не зробить. Хряком провіряю, все, свиноматка готова до случки. Беру сім'я у хряка, або як ще не займався цим ділом, то їздив, брав сім'я на місці, там, де я в себе в городі, і, виходить, привозив і осіменяв свиноматку. Значить, на 12-й день буває. Були в мене такі пару свиноматок, от дуже рідко, але були на 12-й день. Приходять в охоту. Якщо свиноматка не приходить в охоту далі, після 12-го дня, значить, тоді я вже приймав міри. Які міри? Дуже часто я людям розписую це все. Ну, от рішив зняти відео і вже розказати пошагово, що роблю я, коли не приходить в охоту свиноматка. Якщо свиноматка, нагадую, у вас в нормальній кондиції, не худа, не істощена після поросят і не прийшла в охоту на протязі 12 днів, от тоді я делаю перший крок, так скажем. Надо її простресувати, надо її якось взбудоражити, щоб в організмі, так скажем, забурлила кров, вироботався адреналінчик, надо їй создати стресову ситуацію, і частенько-частенько це працює. Що я роблю?
З утра не даю корма, виганяю її в цей день із станка. Вони в мене не ходять по вулиці. Це, звісно, трошки проблемно в тих людей, в яких свині виходять, їх часто випускають на вулицю, вони привичні, бігають, гуляють, вони, то есть це не є для них стрес. У мене свині не виходили з станка, тільки десь колись, якщо треба перегнати, перемістити свиноматок із одного станка в другий. А так вони не виходять. Тобто для моїх свиней це стрес. Тобто я виганяю із станка її, поганяв по сараї. Якщо є можливість така, то переганяю в інший станок на нове місце. Це вже стрес для неї. Перегнав на нове місце. В цей день не даю корма ні утром, ні вечором. Вода в свободному доступі, а корма не даю. І на ніч возле її станка включаю прямо от напротив, отак пониже опускаю, ну так, щоб вона не достала до лампочки, ну пониже. Опускаю переноску і включаю світло, щоб цілу ніч горіло напротив неї світло. Тобто треба побольше, побольше создати стресових ситуацій в цей день. Не даємо їсти, на ніч світло, ганяємо її, толкаємо якось там, ну не знаю, напугати якось можна там, різко зайти в сарай, коли вона спить, і різко її якось там, щоб вона вскочила. В общем, в цей день треба по максимуму її простресувати, создати для неї стрес. Все, на следующий день даєте вже, як полагається, корм, пайку, норму і вже проводите всі повсякденні, так скажем, маніпуляції. І частенько буває, що після таких моментів 3-4 дня і свинка приходить в охоту. Якщо цей метод не допомагає, через 5-6 днів ви дивитесь 7, через недільку, нічого не прийшла вона в охоту. Далі вже потім я використовую, вже, так скажем, медикаментозне втручання. Що делаю я перше? Це естрофан 1 мл, вітамін Е, теж в уколах жидкий, 1 мл. І любі вітаміни, які знайдете в ветаптеці, самі прості, там 3 віт, 3 вітал, там самі-самі прості. По інструкції дивитесь, скільки там 3 кубіка там, чи 5 кубіків. Ну, по інструкції треба дивитися, на який живий вес, скільки там, ну, обично там небагато їх колиться. От оці всі три укола, естрофан набираєте 1 мл в один шприц, в другий вітамін Е, в третій 3 віт, ну, допустим. І підігріваєте, як це обично треба зробити. І колите одновременно, ну, тільки в різні міста. Один в одну шию сторону, другий в другу і третій можна в задню ляжку. Вкололи.
Все, чекаєте. Через 7-10 днів повинна прийти в охоту. Якщо не приходить, не допомагає і цей метод, тоді я використовував, то є такий препарат ПГ-600, він так і називається. Тільки треба його дивитися там, щоб для свиней, тому що там є для корів, а іменно треба ПГ-600 для свиней. Тоді я вже пользувався цим препаратом і пробував ним. Там теж іде дві ампулки, їх змішуєте разом і прокалуєте. Також через там 10, вроде бы 15 днів, вже не пам'ятаю, ну, треба інструкцію читати, свиноматка повинна прийти в охоту. Якщо і після цього вже не приходить в охоту, ну, значить, тоді не судьба, так <laughs> скажемо. Тоді свиноматка йде на м'ясо. Отакі от методи в своєму господарстві використовував я. До ПГ-600 доходив я очень рідко. За всю свою практику, наверное, я не знаю, ну раза два или три. І то було, взяв так про запас, хай буде там доз 5-6 взяв. Ну і использував я, наверное, дози 2 чи 3. А дві дози в мене так в холодильнику і валялися, що срок годності закінчився у них, і я їх потім викинув. В большинстве случаев хватає стресса. Ну, буває, стресса не хватає, делаю естрофанчик, вітамінчики. Все. Свиноматка через 10 днів приходить в охоту. Ну, і ще раз повторюся, що саме основне — це годівля. Якщо свиноматка получає всі необхідні макро-мікроелементи і всі поживні речовини, то вона після того, як відлучка поросят происходить, свиноматка повинна сама прийти в охоту. Коли свиноматка, як я вже сказав, йде в графіку, в системі, вона дає два опороса на рік і в неї практично немає ніяких там простоїв. Оцей період, коли вона не працює, так скажем, віддихає, там він всього лиш після того, як відлучили поросят, допустим, 10 днів, прийшла хай на 12-й день в охоту, ви її оплодотворили, осіменили. Все, і вона вже далі працює. Далі вона вже виношує плоди 4 місяці, так скажем, і йде слідуючий опорос. Тобто свиноматка должна працювати. Ну, є, звісно, в багатьох господарствах, хто там тримає так, чисто як для себе, і там може ще плюс якийсь побочний заробіток, і підстраюється там під пору року, щоб поросят хорошо на весну беруть, чи там на осінь, ну, не знаю, в общем, є і так. Ну, там, звісно, вже трошки сложніше, тому що привела свиноматка поросят місяць, через місяць, чи через полтора, чи через два, хто там скільки тримає на подсосному періоді. Продали, потім полгода не пускають свиноматку, а потім, о, все, прийшло время, треба пускати. Ну, там, як її піймати вже, як вона гуляє, чи вона може зажиріти за це время і взагалі в охоту не приходить потім. Опять же, треба проводити оці маніпуляції для того, щоб її, так скажем, запустити конвейер цей, щоб вона стартанула. Ну, а коли займатися цим професійно і в графіки це все повинно йти, то свиноматка третій-п'ятий день після отйому повинна приходити в охоту. А для того, щоб вона приходила в охоту, треба годувати. Годувати так, як полагається. І свиноматка должна після отйому поросят бути в нормальній кондиції. Тобто там з 15-го дня на подсосі свиноматка должна практично употреблять корм в волю. В мене доходило до 8-9 кг. Більше, звісно, вони не їдять. І то 9 це такі рекордістки були. В основному так 6, вже після 6, після 7 кг вже корм починає оставатися в кормушці, вже вони не доїдають його. Ну, оце називається, коли корм остається практично в волю. Тоді свиноматка буде після поросят, після отйому вона буде знаходитися в той кондиції, в якій її можна буде осіменяти, і в якій кондиції, в той, в якій вона прийде в охоту. Коли свиноматка істощена, в неї хребет торчить, кості торчать, і вона ходить, шатається від вітру, то така свиноматка в охоту не прийде. Їй треба мінімум 3 місяці, щоб восстановитися. Ну а на цьому поки що все. В кого будуть, може, які питання, хто хоче, щоб ще на якусь тему там сняв ролик, розказав, то пишіть в коментарях. Буду снимать, буду розказувати, тому що зараз все одно поки <laughs> нема чим зайнятися. В общем, чекаємо. Дуже радісні новини у нас з фронту. Слава нашим ЗСУ, нашим хлопцям. Це просто, ну, втішає, це радує, це дає таку надію, надію на майбутнє. І ми віримо, що все буде добре, що все буде Україна. Слава Україні!